А ви пам'ятаєте ті часи, коли майже до будь-якого відомого фільму або мультфільму за їх мотивами виходила відеогра? Ось, наприклад, Спайдермен дві тисячі другого відеогейм, ігри по Володарю Перснів, Хроніки Рідіка, Втеча з Бутчер Бей, Мадагаскар, Шрек і ще багато інших. Чесно зізнаюся, я майже не застав тих часів, адже познайомився зі світом відеоігор, коли це вже майже вийшло із моди. Але як би там не було, я в дитинстві любив серію фільмів про Людей Ікс. І найбільше всього в них я любив одного із найбрутальніших і найкультовіших супергероїв Росомаху. І як же я в дитинстві був радий, що про нього зняли окремий фільм. Я ще більше зрадів, тому що по ньому є відеогра, тоді моєму щастю не було меж. Та чи файно й видалась гра, чи варто в неї грати? В цьому відеоролику я, як професійний геймер, постараюся дати відповідь на ці запитання. Почнемо з того, що дана відеогра була розроблена Raven Software і видана Activision у дві тисячі дев'ятому році. Сюжет в даній грі одночасно йде за мотивами фільму і в той же час розбігається з ним. Зараз будуть спойлери до фільму і відеогри, так що якщо ви з якоїсь причини ще не дивилися фільм, то можете піти глянути або просто скіпнути до цього тайм-коду. Про спойлери попередив, тож давайте розбирати відмінності сюжетів. Для початку гра починається з дій у Африці, в той же час, як у фільмі з самого дитинства Логана. Потім за сюжетом гри нас переносить у теперішній час, де Логан разом із Кайлою сидить у барі, як раптом з'являється Віктор і намагається нас вбити. Після поразки Логана Віктор вбиває його кохану і ламає йому кіхті. Через декілька хвилин приїжджає Страйкер і пропонує нам свою допомогу. Тобто всі ці події відбуваються на одній локації в межах невеличкого проміжку часу. В той же час, як у фільмі, всі ці події відбуваються в різних локаціях і в різний час. Ще замітив невеличку плутанину з датами, типу у фільмі між відходом Логана з банди Страйкера до подій, які я описав вище, пройшло шість років, а в грі всього-навсього три. Але це не те, щоб дуже критично. Далі по грі ми знову виявляємося в Африці, де виконуємо певні місії. І насправді це доволі таки непогано, бо сюжет нас весь час кидає то в реальний час, то в бурхливе минуле. В реальному часі Росомасі вводять адамантій в тіло і хочуть стерти пам'ять, але він виривається і намагається вибратися з цього місця. У фільмі відбувається все те ж саме, але втеча Логана з лабораторії займає хвилин п'ять-десять, а в грі приблизно годину або дві. У грі також з'являються персонажі, яких не було у фільмі, типу дівчина, яка вміє телепортуватися, лікарка, яка допомагає нам вибратися з лабораторії і відновити наші здібності. В майбутньому буде ще професор, у якого ми позичимо руку. У фільмі після втечі з лабораторії Росомаха пригає у воду і через деякий час його знаходить літня пара у сараї і пропонує йому свою допомогу. Але Страйкер посилає свого підручного на ім'я Зоро, і Він вбиває старих і намагається вбити Логана. Але, як ви можете здогадатися, у нього це не вийде від слова зовсім, він сам загине від епічного вибуху. У грі ж після втечі Логана і спогадів про Африку він опиняється у засніженому лісі, де на нього полюють солдати Страйкера. Пробираючись через хащі і роблячи шашлики із вояк, ми потрапляємо в комплекс, де після невеличкого боса гвинтокрила ми зустрічаємо Зоро, який так само, як і у фільмі, намагається нас вбити. Тут, до речі, буде дуже цікавий момент, який я більш детально розберу у геймплейній частині відео. Після невеличкої гонитви ми все ж таки наздоганяємо Зоро і залишаємо його вмирати у розбитому вертольоті. По сюжету фільму Логан відправляється до свого старого знайомого, з яким він був у загоні Страйкера, щоб дізнатися про острів, на якому перебуває Страйкер. Знайшовши Райта, той говорить, що про місце знаходження Страйкера може знати Дюкс, і ще один старий знайомий Логана. Потім відбувається бійка між Логаном і Дюксом, після чого Дюкс розказує, що є хлопець, який зміг втікти з острову Страйкера, і що він зможе провести його на той острів. У грі Логан також шукає Райта, але той знаходиться в місті, де виготовляють роботи мисливців на мутантів. На цьому місці ми знаходимо Рейвен або ж Містік і дізнаємося, що вона також хоче визволити Райта і буде допомагати нам в цьому. Для того, щоб відкрити в'язницю Райта, нам треба відбиток руки винахідника Траска. Тут ми отримуємо його руку і звільняємо нашого старого знайомого. Також, як і у фільмі, він говорить нам, що Дюкс може розказати нам набагато більше з приводу острова, але виходячи з комплексу, нас зустрічає прототип вартового, з яким ми успішно розбираємось. Потім ми зустрічаємо Дюкса у продуктовому магазині, де після невеличкої сутички він нам розказує про того ж самого хлопця, який втік з острову і де його знайти. У фільмі Логан просто знаходить Ремі, тобто Гамбіто, і після невеличкої сутички, спочатку з Віктором, а потім з Гамбіто, останній все ж таки погоджується підвести Росомаху на острів. В свою ж чергу у грі нам прийдеться добряче так побігати, декілька раз побитися з Ремі, щоб він також погодився нам допомогти. І після цього в грі розказують останній спогад із Африки, у якому Логан все ж таки збирається покинути команду Страйкера через невиправдану жорстокість самого Страйкера. А в фільмі цей момент показується десь на початку перших двадцяти хвилин фільму, і він все ж таки уходить з команди. А в грі його просто вирубають, і все. Фінальна секція як фільму, так і гри відбувається на острові, де ховається Страйкер і робить свої жахливі експерименти. Дивовижно, але по відчуттям дана секція гри відчувається коротшою, ніж у фільмі, адже спочатку ми просто вбиваємо купу ворогів, потім битва з Віктором, а потім фінальний бос і все. Також у грі, коли Логан дізнається, що Кайла насправді жива і вона його зрадила, вирішив добровільно стерти собі пам'ять, але, як завжди, все пішло шкереберть. У фільмі ж ця секція, по відчуттям, здається більшою і насиченішою, адже нам показують різних мутантів, яких тримав Страйкер, сестру Кайли, як вони вибралися із острова. Битва між Росомахою і мертвим басейном більш насичена і динамічна. Плюс момент там, де Віктор допомагає Логану, також дуже крутий. Також в кінці гри ми бачимо продовження вступного відеоролику про майбутнє, у якому люди за допомогою вартових спустошили місто від мутантів, і Логан говорить, що має інструмент, щоб це виправити. Так що, якщо треба зробити якийсь висновок по цим сюжетам, то я скажу, що хоча обидва сюжети місцями сильно відрізняються один від одного, але все ж таки вони схожі в своїй основі, і вони обидва хороші. Не шедевральні, але як фільм і гра жанру про БДС чолов'ягу, у якого забрали щастя, тому він вбиває всіх поганих хлопців, які заважають його помсті. Це прям те, що треба. Також роль Логана в грі озвучував Хью Джекман, який грав Росомаху у фільмах про Людей Ікс.
I'm coming for you. You wanted the animal, Colonel? Oh, you got it.
І це файно. А от зовнішність, ну, тут якось п'ятдесят на п'ятдесят. Бо місцями Росомаха і справді схожий на свого героя з фільму, але місцями якось не дуже. Коротше, сюжет і обговорення схожості Росомахи – це ну дуже цікаво. Але що ж там по геймплею? Ну, а тут у нас слешер від третьої особи з різними здібностями і трюками. І взагалом це дуже навіть прикольно. В грі ви, як і справжній Росомаха, будете різати, вбивати, розчленовувати, розривати, ліквідувати, знешкоджувати і знищувати всіх своїх ворогів. Все це ви будете робити за допомогою своїх пазурів і шаленої регенерації. Пазурі мають легку та важку атаку, що при правильній комбінації дають вам, так би мовити, особливе завершення комбо. Тобто, натискаючи два рази легку атаку, ви завершуєте комбо якось так, а якщо вже тричі, то отак. І так по аналогії. Але різати просто так ворогів було б, напевно, нудно. Тому розробники додали в гру захват ворога, і за допомогою цього можна вбивати ворога, кидаючи його у всякі гострі елементи оточення, або електричні панелі, або вогняні труби, або просто викидуючи їх з висоти, або тупо запхати ворога в бетонозмішувач. І це ще не все, адже окрім всього цього, в грі є спецприйоми, які будуть поступово відкриватися вам по проходженню гри. Перший спецприйом – це розкрутка. Ви розкручуєтесь і як справжня м'ясорубка перемелюєте всіх ворогів на фарш. Другий – це режим люті. Ваша швидкість атаки і шкода збільшена в рази, що дозволяє вам ще більш ефективніше лишати ваших ворогів життя. Третій – це режим свердла, за допомогою якого ви просвердлюєте своїх ворогів через щити і робите додаткові дірки в їх тілах.
Останній четвертий спецприйом я називаю «Зайчик-пострибайчик», моя авторська назва, адже ви стрибаєте по арені туди-сюди, розрубуючи своїх ворогів на шматки. Також, окрім спецприйомів, ви можете напригнути на ворога з певної дистанції. Напригуючи на ворога, ви можете його відкинути або бити його, поки він лежить. Ще ця механіка знадобиться, щоб перестрибувати високі місця, або допоможе добиратися вам до тяжкодоступних місць. Також в грі є ривок, щоб ухилятися від ворожих атак або зближувати відстань з ворогом. І це все бомбезно. Але окрім всього цього, в грі є ще прокачка. Тобто, вбиваючи ворогів або знаходячи військові жетони, ви отримуєте досвід, і коли досвід досягає певної позначки, яку можна побачити в меню персонажа, то ви отримуєте новий рівень. Новий рівень відновлює вам одразу ж все здоров'я, майку і дає бали для прокачки персонажа. Ці бали можна тратити в меню персонажа, щоб прокачати шкоду, здоров'я, шкалу люті і всі спецприйоми. Також в меню персонажа ви зможете встановити мутагени, які ви будете знаходити на рівнях. Мутагени тут це типу пасивні покращення, які можна змінювати. Типу мутаген на збільшення здоров'я збільшує вам здоров'я, на збільшення люті збільшує вашу лють, мутаген на збільшення швидкості атаки збільшує швидкість вашої атаки, на захист збільшує ваш захист, а на регенерацію збільшує вашу регенерацію. Всі мутагени перечисляти я не буду, але знайте, що їх немало, і вам прийдеться виважено вибирати, які з них ви хочете використати. Ще в грі ви будете знаходити просто гени, які будуть просто назавжди збільшити вам здоров'я або лють. В меню персонажа є ще дві вкладки. Одна із них показує комбінацію клавіш для комбоприйомів, а інша щось типу статистики прокачки, бо на ній ви бачите, скільки ворогів певного класу вам ще треба вбити, щоб лінія дійшла до кінця і ви отримали бонус проти даного класу ворогів. Коротше, я в цю вкладку майже ніколи не заходив, адже сенсу від неї не дуже багато, бо в будь-якому випадку вам треба буде вбивати всіх ворогів без розбору, щоб проходити далі. Що ж, про пазурі я розказав. А як щодо регенерації? Ну, регенерація в грі зроблена просто неймовірно файно. Типу, коли Логан дуже сильно пошкоджений, можна бачити, як його тіло потроху відновлюється, і це просто неймовірно класно реалізовано. А якщо говорити про здоров'я, то воно також з часом відновлюється. Але якщо ви отримаєте якусь шкоду, то регенерація припиниться на деякий час. Також, коли оця вся шкала здоров'я закінчиться, ви не помрете, тому що у вас є серце, яке також являється окремим здоров'ям. І от якщо воно вже закінчиться, то вам торба. Тому будьте обережні і старайтеся не вмирати. Ще одна геймплейна особливість гри – це нюх росомахи, за допомогою якого ви можете бачити, куди вам потрібно рухатись, стіни, по яким можна лазити, стіни, які можна розбити, і все, що може пригодитися вам у проходженні гри. Наш головний герой має подвійний стрибок, що може допомогти вам у платформінг секціях. Якщо ми вже заговорили про стрибки, то також варто згадати, що час від часу між лютою різаниною ми будемо проходити платформінг секції і вирішувати певні головоломки. Вони не складні, але тим не менш ці головоломки добре вписані в гру і урізноманітнюють геймплей. В грі ще присутні Quick Time івенти, де вам треба буде натискати певну клавішу декілька разів, і ще присутні тирові моменти, де вам треба буде просто як у тирі стріляти у ворогів. І прийшов час повернутися до моменту зору і його особливості. Бачите, коли ми вперше, так би мовити, зустрічаємось з ним, то камера якби переходить під його контроль. Тобто ми керуємо Логаном, бачачи події від обличчя Зоро. Тож, якщо ви не знали, то це є режим від другої особи. І ну оце от прям просто очманіти і не встати. Для тих, хто не дуже тямить, чому це так неймовірно, трохи поясню. Зазвичай у відеоіграх використовують режим від першої або третьої особи. Від першої особи це ми бачимо події від обличчя головного героя, за якого ми граємо. А від третьої це ми бачимо героя збоку, за спини, зверху, знизу і з будь-якої іншої сторони. Тобто від третьої особи ми бачимо події від неживого, неіснуючого об'єкту для історії гри. А от режим від другої особи це значить, що ми бачимо дії нашого головного героя від обличчя неігрового персонажа. Це дуже рідко зустрічається у відеоіграх, тому що це складно реалізувати. Але розробникам гри про Росомаху це добре вдалося, і цього я явно не очікував від такої гри.
I bet you thought you were lucky.
Фух. Майже про всі геймплейні особливості гри розказав, а в грі ще є чимало ворогів, які відрізняються своїм стилем ведення бою і тактикою для їх ліквідування. І з однієї сторони їх тут немало, а з іншої деякі з них однакові, просто знаходяться в різні проміжки часу, оскільки гра нас кидає то в минуле, то в теперішнє. Щоб не затягувати і так трошки затягнуте відео, я швидко розкажу про деяких ворогів. Перш за все, нас будуть зустрічати звичайні бандити або солдати Страйкера. Вони б'ються з вами або в ближньому бою, або з автоматами стріляють у вас з дистанції. Я б їх просто охарактеризував би як гарматне м'ясо, адже особливої загрози вони не несуть. Є ще вороги з подвійними мечами, які в минулому зможуть клонуватися, а в теперішньому вони просто є. Вороги зі списом або ж списами, яким також потрібно буде добряче пояснити, де раки зимують. Ще в минулому будуть якісь прибульці, які будуть створювати трикутники з лазерів і телепортуватися. Окей. Коротше, якими б ворогами не були, ви можете ліквідувати їх будь-яким зручним для вас методом, який я описав раніше. Більш цікаво, що по ходу гри також нам будуть зустрічатися міні-боси, які взагалі не міні. Їх буквально два вида – Големи і великі мутанти. Щоб їх ліквідувати, треба в правильний момент пригнути на них і зносити їм здоров'я, поки воно не знизиться до нуля. Також мутантів-гігантів можна ліквідувати, зробивши контратаку. Це в правильний момент поставити блок. А у големів є дві фази, і в другій фазі він більш броньований і його тяжче перемогти. Окрім великих міні-босів, в грі є і звичайні боси. Їх аж п'ять, і вони так-то не дуже складні. Давайте зразу ж перейдемо до мінусів, і я скажу, що деякі з них повторюються. Типу, і нічого страшного в повторі босів я не бачу. Я бачу проблему в тому, що це занадто часто використовується в цій грі. Типу, битва із Віктором буде повторюватися аж чотири рази. Причому ці битви будуть проходити по дві підряд. І напевно це також було б непогано, якби вони хоча б чимось відрізнялися, окрім локацій. Мов все той же самий, ліквідувати його треба так же. Єдина різниця між першою і останньою битвою з ним заключається в тому, що у вас тупо більше прийомів, щоб його ліквідувати. Те ж саме стосується і Гамбіту, тільки там все відбувається на схожій локації. Останній бос даної гри має декілька фаз, але схема перемоги над ним та ж сама, що і з попередніми двома. Інші ж два боса є більш цікавими і прикольними. Це велетенський робот-мисливець на мутантів, який має дві фази. Перша – це ви на землі зносите йому кінцівки, друга – ви руйнуєте його в польоті. А другий цікавий бос – це наш давній друг Дюкс, якого у фільмі Логан переміг на ринзі. А в грі нам для того, щоб його перемогти, нам дають цілий супермаркет, по якому ми будемо тікати і витрощувати все навколо. Виходить, що на два цікавих і різнопланових боса у нас є три майже однакових, які ще й при цьому повторюються. І це я ще говорю тільки про босів. Рядових ворогів хоч і здається багато, але вони дуже часто повторюються. Якщо на початку і посередині гри це ще не дуже помітно, то ближче до кінця гри битва з ними може вас уже трохи втомити. Основна проблема для мене полягає не в тому, що вороги одні й ті ж самі, а в тому, що їх трохи забагато. Тобто до різноманіття немає питань, є питання тільки до їх кількості. Гра проходиться за плюс-мінус вісім-дев'ять годин, і під кінець вже становиться трохи нудно перетворювати на фарш велику кількість ворогів. Ще цьому також не дуже сприяє і не дуже різноманітна система комбо. Так, в грі є спецприйоми, які за вашу лють будуть прекрасно винищувати ворогів, але коли лють закінчується, то приходиться битися звичайними комбо. І комбінація звичайних прийомів в даній грі зводиться до того, що ви просто декілька разів жмете легку атаку, а в кінці тяжку, і все. Та й комбінувати всі ці атаки не настільки ефективно, як настрибнути на ворога і скинути його у прірву, чи нахромити кудись. Ще оця от фішка з різними часовими проміжками, коли нас закидують із теперішнього в минуле, це з однієї сторони цікаво, а з іншої відчувається як марна трата часу. Бо сюжетно воно трішки розширює лор гри, більш ширше розповідаючи про минуле Логана, але якби ці сегменти скоротити в два рази, то гра б від цього сильно не постраждала б. Типу, у Нащо мені знати, що Логан знищив аж цілих дві вежі зв'язку? Ще тут, звичайно, можна докопатись, що коли нас відправляють на моменти минулого, всі здібності, які ми прокачували в теперішньому, залишаються. Але я списую це на відеоігрову умовність. І, на мою думку, ці два основні мінуса або проблеми в комбінації створюють відчуття затягнутості. А так-то гра дуже цікава, особливо як для свого часу і як для ліцензії по фільму. Шкода, правда, що офіційно купити її зараз неможливо, але якщо ви її все ж таки якось знайдете, то дуже рекомендую пограти, адже це прям ну дуже бомбезно. Особливо, якщо ви любите слешери або Росомаху. Що ж, дякую за перегляд. Все як завжди. З вас коментарі, вподобайки, а з мене більше нових відео. Донатьте на фонд «Повернись живим». Все буде Україна!